Місячне сяйво ковзало по галявині, пробуджуючи тихий шепіт фей, які ворушили своїми тендітними крильцями. З-під м'якого ґрунту неспішно виринали гриби, утворюючи чарівне коло, де світлячки розпочинали свій танок. Ліс оживав, наповнюючись мерехтінням та невидимою енергією магії, а феї починали будувати свої крихітні будиночки всередині грибів, кожен з яких ставав новим домом і захистом під час майбутньої суворої зими. Тож позмагатись у будівництві найкращих грибних домівок для фей ви зможете у грі «Магія фей» в локалізації видавництва Lord of Boards, з правилами якої ми сьогодні з вами й познайомимось. Настільна гра «Магія фей» розрахована на компанію від 2 до 4 гравців, у якій учасники кожного ходу, відбираючи по одній карті грибів, будуть розбудовувати своє селище, викладаючи карти або поруч збільшуючи кількість домівок, або розбудовуючи наявні. Проте активувати побудовані грибні споруди можна лише за допомогою самих фей, які переміщуватимуться між картами гравців відповідно до значення переміщення на обраних картах грибів, тим самим приносячи переможну ману для гравців. На початку партії кожен гравець отримує планшет селища, викладаючи його перед собою, лічильник очок із цифрою 0 у віконці, який викладається до лілиць, фігурку феї, а також одну випадкову початкову карту з цифрою 0 на звороті та викладає її горілиць над своїм планшетом селища. Додатково розміщує свою фігурку феї на початковій карті. Після цього підготуйте карти грибів, прибравши усі зайві карти, які мають позначку внизу карти, що не відповідає кількості гравців у партії. Далі розділіть карти грибів на дві колоди за зворотами та неподалік розмістіть жетони мани, створивши запас. Навмання виберіть гравця, який візьме плитку першого гравця і покладе її в ліву виїмку свого планшета селища. На цьому приготування завершується і можна переходити безпосередньо до гри. Тож партія у гру «Магія фей» триває рівно два раунди. На початку першого раунду візьміть колоду із цифрою 1, перетасуйте її та роздайте кожному гравцю по 7 карт до лілиць, а решту карт поверніть у коробку. Кожен раунд складається із 6 ходів, а кожен хід із 3 кроків. Спершу усі гравці одночасно дивляться свої карти і вибирають одну карту, яку вони хочуть зіграти, викладаючи її до лілиць у праву виїмку свого планшета селища, а решту карт до лілиць у ліву виїмку. Далі настає другий крок дій, який розігрується усіма гравцями по черзі, починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою. У свій хід гравець повинен відкрити обрану карту і розмістити її у своєму селищі.
Ви можете або викласти свою карту ліворуч, або праворуч від інших карт грибів, але не між двома грибами. Або покласти обрану карту на карту гриба того самого виду чітко над пунктирною лінією наявної карти. Однак зазначу, що максимальний розмір гриба – це 4 карти. І якщо гриб вже має 4 карти, ви не можете збільшувати його розмір. Після цього ви маєте перемістити свою фею на кількість грибів, яка дорівнює показнику переміщення на щойно викладеній карті. Феї завжди переміщуються за годинниковою стрілкою, і переміщення відбувається за грибами усіх гравців за столом. Тобто лівий гриб одного селища є сусіднім із правою картою селища ліворуч. Тож після переміщення вам потрібно порахувати кількість мани, яку ви можете отримати з гриба, на якому ви зупинились. Кожен вид грибів у грі має певні правила нарахування мани, проте треба зауважити, якщо після переміщення ви зупинились на одному з ваших грибів, тоді ви самі отримуєте ману з цього гриба. Проте, якщо ваша фея закінчила переміщення на грибі суперника, тоді він отримує ману з цього гриба. Проте ви можете отримати ману з одного гриба того ж типу в своєму селищі, якщо маєте такий гриб. Проте, якщо такого гриба у вас немає, ви не отримуєте ману в цей хід. Усі властивості грибів дуже зручно зібрані на спеціальній підказці, проте давайте зараз більш детально розберемо кожен із них. Спершу зауважу, що гриб може складатись як з однієї карти, так і більшої кількості до 4 карт. І коли фея зупиняється на грибі, кожна карта у грибі активується і приносить ману, крім гриба вартівня, який приносить очки за кількість карт, з яких складається гриб. Отже, чаровище приносить кількість мани, зазначену на всіх картах цього гриба. Вартівня приносить тим більше мани, чим більше карт є в цьому грибі. Наприклад, за 3 карти 15 очок. Пилковий приносить по одній мані за кожен гриб у вашому селищі, тобто зараз при розмірі пилкового гриба в 2 карти він приносить 8 мани, по 4 з кожної карти. Академія надає ману в розмірі переміщення вашої феї, а світловір за кожного видимого світлячка у вашому селищі. Джерело – єдиний вид гриба, який не приносить мани за зупинку на ньому, проте кожного разу, коли будь-яка фея, навіть ваша, проходить повз нього, ви отримуєте зазначену кількість мани з цього гриба. Отже, в цьому випадку, зупинившись на грибі чаровищі суперника, він отримує 8 очок, а ви можете отримати ману з одного зі своїх грибів виду чаровище. І, звісно, це буде цей гриб, що приносить вам 9 мани. Проте також суперник отримує ще 2 мани за те, що ваша фея пройшла його джерело. Після отримання мани, якщо ви зібрали 20 або більше, ви повинні скинути 20 мани, обмінявши її на одне переможне очко, відмітивши це на своєму лічильнику.
Після переміщення феї та активації гриба хід переходить до наступного гравця, який так само виконує свій хід. І таким чином триває, поки усі гравці за столом не виконають другий крок ходу, крок дій. Далі розпочинається крок кінця ходу, і кожен гравець за столом повинен передати решту своїх карт гравцеві ліворуч, а перший гравець так само передає їй плитку першого гравця. Після чого розпочинається новий хід. Таким чином, перший раунд завершується, коли всі гравці виконають 6 ходів, тобто поки у кожного гравця не залишиться по одній карті. Тоді ця остання карта не розігрується, а повертається у коробку, і розпочинається другий раунд, на початку якого ви так само повинні роздати кожному гравцю по 7 карт, але цього разу із колоди з цифрою 2. Таким самим чином гравці грають ще 6 ходів, наприкінці яких залишається лише перевернути свої лічильники та порівняти кількість очок. І той із гравців, хто матиме найбільший результат, і стає переможцем. У разі нічиєї перемагає гравець, який має найбільше мани. Якщо й далі нічия, то претенденти ділять перемогу. Проте у цій коробочці «Магія фей» ви також можете знайти невеличке доповнення – карти цілей, які ви також можете додати до гри. На початку партії з цим доповненням випадковим чином виберіть 3 карти цілей і викладіть їх на центр стола, а позосталу карту поверніть до коробки. Крім цього, візьміть 3 фішки цілей і викладіть їх на свій планшет. На кожній карті цілі зазначається певна умова, якої вам потрібно досягти, викладаючи карти у своєму селищі. Наприклад, мати 10 видимих світлячків або 6 різних грибів, чи 4 гриби, які складаються із двох карт. І коли ви виконали умову на карті, відразу покладіть на цю карту вашу фішку, відмітивши виконання, і отримайте за виконання одне переможне очко. Ви можете досягти кількох цілей за один хід, але на кожну карту цілі можна викласти тільки одну вашу фішку. Тож наразі ми з вами розглянули усі правила, які вам будуть потрібні для вашої першої партії у настільну гру «Магія фей». Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!